2 місяці тому ми купили уцінену орхідею. Досвіду по догляду за нею у мене не було. Переглянувши купу відео, я зрозуміла, що є багато варіантів догляду за нею, і вирішила перевірити деякі з них і поділитись власним досвідом. Ось так виглядають корінчики, які вона наростила. Листочки тверді, а квітонос не відсох, що, можливо, дасть нам нове цвітіння. Ось моя нова орхідея, яку мені подарували. Вона відцвіла, і тепер ми пересадимо її разом з вами. Виймаємо обережно рослину з транспортного горщика. Звільняємо корінчики від залишків субстрату. В місці, де формується стовбур та корінчики, зазвичай є торф'яний стаканчик, в якому вирощували орхідею. Нам потрібно буде його зняти, аби коріння не загнилось через надмірну вологу, яка затримується в стаканчику. Далі підбираємо горщик правильного розміру. Корінчики повинні тісно прилягати до стінок горщика. Ви можете купити його в магазині або зробити власноруч. Горщик обов'язково повинен бути прозорий, оскільки орхідеї здійснюють фотосинтез, у тому числі і через коріння. У нас вдома був тільки такий горщик, він трошки завеликий, але це дасть нам змогу перевірити, як будуть формуватись корінчики у такому варіанті. Основою для субстрату буде груба кора середньої фракції. Можна додати мох з сфагном, а от дерев'яне вугілля додаємо обов'язково, воно буде грати роль антисептика. Обрізаємо сухі корінці, знімаємо нижні листочки, які нам не подобаються, ось таким чином. Беремо за кінчик листочка з двох сторін та розриваємо вздовж середини до кінця, так як це роблю я. Поливати орхідею потрібно приблизно 2 рази на місяць. Краще орієнтуватись по зовнішньому вигляді коріння. Вони стають світлішими, так як і субстрат, але краще замочувати. Ставимо горщик у ємність з водою десь на 30 хвилин. Вона вбере потрібну кількість вологи рівномірно. Про підживку дивіться в інших відео. А для того, щоб їх не пропустити, підпишіться на канал та ставте дзвіночок. І якщо відео було корисним, обов'язково напишіть про це у коментарях. Мені буде дуже приємно.